Амбітне завдання: в Долині планують створити свій енергоострів. Ця система мала б об'єднати у собі всі об'єкти генерації – від біологічної до сонячної, вітрової та газової. З одного боку, а з іншої – всі категорії споживачів – від звичайних домогосподарств до критичної інфраструктури. А все задля того, щоб громада була енергонезалежною. На реалізацію такого проєкту знадобиться від трьох до п'яти років. Тож зараз, каже міський голова Іван Дирів, вони активно працюють над показовим проєктом створення сотової енергомережі. Для його втілення планують залучити міжнародних партнерів.
Таку зовсім іншу якісну мережу, яка би могла працювати і як інтегровано в єдиній енергосистемі України, і в режимі енергоострову. Так, коли є перебої, коли є дефіцит енергії, або коли її взагалі немає, то я хочу, аби ця громада світилася, крутилася і все працювало. Я переконаний, що такий проект може вдатися, і ми вже зробили багато в цьому напрямку. Таку систему можна зробити тільки на основі, я переконаний, розумних мереж. Коли вся інформація про стан, про включення чи виключення певних механізмів буде як у нас, у нашому підприємстві, яке це контролює, так і в обленерго чи в іншій структурі, яка буде відповідати за єдину енергомережу. Зараз це обленерго і Укренерго.
Ще один пріоритетний напрямок роботи – підтримка української армії. Попри те, що громада втратила вісімнадцять мільйонів гривень так званого військового Пе Де Ф О, допомогу військовим не зменшили. І на неї цьогоріч у місцевому бюджеті заплановано близько тридцяти мільйонів гривень видатків.
При можливості переглядає свої бюджети для того, щоб збільшити цей ресурс, щоб Збройні сили України отримали додатковий фінансовий ресурс, оскільки запити від військових не є меншими, а навпаки є збільшувалися, тому що місцеве самоврядування показало можливість. Другий важливий момент, що важливий компонент, який передбачається, це закупівля дронів. І якщо взяти півріччя, то Долинська територіальна громада за півроку близько вісім мільйонів гривень потратила на дрони, а загалом на потребу Збройних сил, допомоги Збройних сил України потратила близько сімнадцяти мільйонів гривень.
Разом з цим у громаді активно посилюють проєктну діяльність. З міжнародними партнерами працюють передусім у межах транскордонного співробітництва. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.